Друзі, мене звати Святослав, ми на моєму каналі Свято-Майн, як всі знають.
Привітик, друзі! Я сьогодні граю зі своїм братом. Так, і ми вже на три, два, один заходимо.
два, один.
Я дуже надіюсь, що ми будемо в одній карті. О, ми в одній.
Ну та я.
Я ж на такій не була.
О, я був, я сам грав, ну, без Софії.
Ти синій чи ні?
Ну, ні. Та нічого, коротше.
Добре. Три. Я синій, якщо що.
Я, я жовтий. О, швидко лут падає, напевно. От бачите, тут один написано і.
Ну, я ще на цій карті не була, але вона виглядає прям дуже круто.
Ну, ну я був на тій граті і, і там, по-моєму, ну, на цій карті, і мені здається, що там знизу є такий, ну, типу, як підвал, типу, такий, але я добре не пам'ятаю. В тих от башнях можна, здається, піти вниз.
Ну, не башнях, а вежах.
Ну та, вежах, вежах, так. І, і мені дуже подобається цей от міст, там де скла, з, з, скла міст. Опля, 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 опля. О, ми вже так же ліжко забудували, я нічого не добудував. А, точно, я ж. У мене меча нема нормального. Треба нормально купити і ще трохи блоків. Йо, я не... ще залізний купляв.
Добре, що сьогодні класно падає лут.
Ну та, дуже швидко падає лут. А, не дуже й то і забудова. То я бачив дерево так гарно забудовано. Тут так не дуже й дерево поклали. Ну я хоча б вовну ще забудую. Хто ж виграє в цій катці? Оце от цікаве запитання. Ну, в мене вже трохи вовна закінчується, тому я планував закінчувати. Тут постав блок, блок, блок. Тут нам отак не треба. Отак. О. Це вже набагато краще. Так, йдемо на центр. Перший раз, якщо щось. Що тут вже червоні готують? Пішов звідси. Я тут вже заряджений. Червоні добре забудовуються, добре. Як добре база йде. Як добре справа, тобто йде. А ні, тут немає ніяких підвалів, я просто тільки що був. Ні, ну я реально тут грав і непогано вигравав так. Що фіолетові так будуються, тут тут сині. А ні, це діаманти такі.
Ну, мені подобається, що діаманти саме в криші, і менше шансів, що хтось до тебе зайде. Ну, але є.
Ой, бо у мене хтось на базі поставив ендермена.
А з твоєї команди?
Так.
Ну і що?
Ну, на базі, розумієш, що просто отут от прям.
Ну і що погано?
Ну,
А, я от вже вас тут. А вони тут. Я над ними сиджу, диви. Відходить, а я такий. Опля, оцю зараз завалити треба. Так, контратака на світло-синіх. Ой, боже. Ой-ой, то ти там. Я думав, що тебе можна вбити.
ні, мене не можна.
Можна? Можна? Я не питаю. Ой, тут з тобою якісь тупчики грають. Подиви. О, раз! Два. Що ти кидаєш своєю кулькою?
Що це?
Єс! <laughs>
Святослав.
О, бачите, тут пише зверху. Ну просто якийсь нуб йде на базу, коли на нього нападає п'ятнадцятий хороший чел. Найди п'ятнадцять. Сьоме років. Тут ще червоних бачу. Лутають собі вже залізки. А до них за мною світло-синій цей прийшов. Який мене валив. Я йому зараз наваляю, йди звідси. Ти пішов? Ні, не вижив я. Ну, але світло-сині оці там два нубчики таких. У мене скільки вже попитків чекає? Я тебе Софію прибив. Два рази, один раз ти, тих нубчиків прибив. Світло-синіх. І все, в принципі. І, в принципі, то все. О, наші вже скелети поставили, але сумно, що знизу. Але я цим не буду займатися. Всі в мене вони на центрі. Фіолетовий б'є червоного, червоний взагалі не в броні. А ні! Фіолетовий досі виграв. О, Дрім! Я вбив Дріма! Хороший чел, він швидко все робить і він от швидко прибив.
Давай кажи не хороший, а кажи класний.
Ну так, класно. Він класно грає. Я от бачив з ним вже відоси. Але Саня грає класніше. Просто е- той гравець, то напишіть в коментарях, як його я забувся трохи. Він грає на швидкість. Ну, він швидко грає, в нього стрибучість там всяке таке. А, а Саня з Дімоном, всякими своїми друзями.
Е, той. Е, грають повільніше і вони більше той користі роблять. Тому що ти вони вже такі там бігти впасти, бігти впасти. А, а сам такий дивиться, бачить, біжить е, там, де, ну, там, де можна впасти. Такий зупиняється, все. А Дрим може не побачити і зламати ліжко комусь. От то, як я на світло-синій хочу зламати їм ліжко. А потім заварити, завалити одного з них. Щоб їх не було. Що світло-сині програють перші, я просто буду плескати. Ну, нас четверо світло... Ну, нас поки найбільше. Дивись, але всіх є ліжко. Світло-сині тут такі забудовуються, щось дивляться. Червоні біля них якісь. Ну, світло-сині, світло-сині якісь. Та що ви тут вже пожили такі? Зараз такі світло-сині відкривають ліжко, як то другий раз був. Софії відкривають ліжко, чувак її. А я такий заходжу, бачу дірку і такий раз. Пішов ти. От дивись, просто чистий дуб. Раз, в мене стріляє п'ятсот скелетів. На мене вся команда зараз буде бігти. Ти відходиш. І раз, два. Ти відходить. А тут застрелились. Вже стрелились ваші скелети. Думав тобі плюху дати. Та юй, мене кожні, кожну секунду скелет стріляє. Якийсь взагалі дуб. Якщо чесно, нуби, нуби, нуби. Що ти пішла сюди? Тобі тут впереді взагалі не світить. Один, мінус. Зараз буде. Це Софія, до речі. Та йой, не дають плюху мені ці скелети дати. Раз. Діамантовий меч по три хп зносить. Ну все, вже про мене забули, про мене забули, забули. У нас діамантовий меч, а мене вже нема. О, знов дерев'яний меч. Ой, кам'яний. Скелет. Скелет дивиться вас в базу і стріляє в мене. О, там Софія засіб. Такий зараз скелетом завалив. У мене, на жаль, немає. О, фіолетовим поламало, це мене трошки радує. Але я ж вам казав, що я хочу, щоб світло-синіх перших не було. О, ваш чувак лагає. Та йой!
Мене трохи застрелили. <coughs> Трохи мене застрелили. Та нічого. Просто беремо скрині. Нема діамантів. Хто забрав мої діаманти? Що це зробив? Софія? А, чужу скриню не можна. Це факт. Та йой, вже не збирайся десять. Нарешті. Раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
А чого тут фіолетовий висить, дивись?
Ну, то може він помер і трохи в тебе лагає. Може в тебе якийсь баг в телефоні робиться. До мене ніхто не літає. Мене ніхто ніколи не літав. Ніколи не буде літати. Як добре, що я завжди з собою беру трошки блоків. Поки Софія не бачить, ми просто тут. Ми просто, поки Софія чимось там займається, б'ється з кимось. У нас тут цілий центр уже в скелетах. Ну, майже цілий. Ну, але трошки скелетів є. Йо, я сумний, що вже фіолетових нема, а світло-сині є. Але я світло-синіх от з другого буду зараз валити. До мене, до мене йди, от, Софія, давай зараз на м'ясо рубалку. О, дивись. Червоні заді нас! Йой! І взагалі рижий. Є, є! Є! Червоний тікає. Жорстко грає. Цей червоний. Коли бачу, що в нього п'ять хп, він зразу мене починає бити. Або на сходах якихось. Йой, він перехитрив мене трохи. Все, у нього фул хп і дивись. Що ти робиш? Що ти робиш? Нуб, нуб, ну просто нуб. Хроп. Йой, я взагалі не бачу, коли він мене дамажить. Коли я його там.
Все, короче. Ой-ой-ой, на мене.
Певно, вже може виходити. А, вже все тут.
А чо? Нам теж ліжко зламали, йой. А не писали, що в нас на базі? А, писало, точно. Де наша база? А от там. Знов цей чел. То він нам зламав. В червоних є ліжко, в нас нема. Б'ємося до останнього, чувак. Ну куди ти тікаєш? Ні. Йой, а як фаєрболи працюють? Дефматч через. Йой, Софії вже нема. Не знати, хто її завалив. Ну,
Червоний.
тебе червоний, цей от потужний. Дивись.
Ти що, ти бачив, що тут червоне відбувається?
Капець.
Дивись.
А, вони собі той прозвали.
Дивися.
Доп... Це допомога. Якщо червоний виграє, це не...
Дивись.
Це допомога Софії. За... Ні, ні, ні. Ні.
Давай, настань. Три, два.
Три, два, один. Йой, ну червоних допомога. Я... Ну як так зіграти? Ну, я жовтий.
Мене...
П'ять, чотири, вісім, Ну ні.
В тебе теж гриби?
Граю вже.
А я ні. Добре, грай тоді сам.
Софії трохи не повезло.
Ну, отаке от у нас пів гри лутання. Непогано. Йой. Ну, зараз ми будемо нападати якось на червоних. Правда, ти якось так зносиш? А, я ж не з броні, боже. Я не бачив, що я в броні. <laughs> Не в броні. Тобто. Та йой! Така гра якась жорстка. Чувак на мене дивиться, просто лагає, а то лагає. Ту, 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 ду, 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 ду. Ту, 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 ту. Червоний щось. Два червоних роблять просто світло-синій просто якийсь треш. Я б червоних допоміг. Ну, трошки не тут то було, не тут то було. Ну. А як? Лагає просто Майнкрафт. Я біг собі спокійно і я вже, я вже помираю. А як це просто прокинути? Я не розумію.
Не зламаєш, не зламаєш. Тут ліжко. Як він так відгадав? Було нереально. Відгадати просто де місце прям. Ну, зараз я купив T N T і будемо на когось нападати. Думаю, що на світло-синіх буде найкращий варіант. Тут трохи лагає, прям добре лагає. Просто жовтих б'є. А, ми жовті, боже. Забрав один діамант і біжимо до світло-синіх. Нам треба завалити світло-синіх. Раз. Мінус. Два T N T. Три. Фух, фух, фух. Рапа, рапар, рапар. Фух. Я ледве не помер без ліжка. Yes. Сильно вбили. Слабий мій найде до базу. Ну, я теж. Готовий вже. У мене full H P. Yes. Прибили. Цей сюди ще йде. Ой-ой, як він зносить. Мені таке не підходить, не підходить. Тепер скільки це вбив? Ну, не тут то було, не тут то було. Я червоним зламав, я червоним зламав. Опа. Мінус. Допоможи. Давай! Yes. Була ідея. Так, добре. Жаба на горі. Фух, дякую, дякую, дякую.
От у нас. У нас просто залетів. Ой-ой-ой. Він просто не готувався. Опля. І можемо до когось на базу то згана заняти. Добре. Так всі мене добре валять, тому треба купити трошки собі захисту. Ну тут скринь нічого немає. Поповнення немає. Нічого немає. Треба трошки якось прокачатися, тому що в нас ліжка немає. Ми тільки троє залишились, як я бачу, я розумію. Щось наше боїться. Так, йде на світло синіх. Можу вам коментувати.
Yes. Світло-синім зламали ліжко. Фух! Я прям зарився там, просто я зламав ліжко на таких тоненьких. Один фіолетовий і два світло-синіх. Ми можемо виграти! Просто без ліжка. Вже одного фіолетового десь когось прибили, не знати, де він впав, чого він впав. Давайте, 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 треба.
Є! Ми перемогли! Просто початок був. Просто ми без ліжка, просто початок ми виграли. Ну, всім па-па, всім па-па, друзі, і всім па-па, друзі, ще раз. Е, ми вас дуже любимо, ставте лайки, підписки і дивіться мій канал. Так що всім.
Все, па-па.